Я дуже рада, що ви забили тривогу, тому що сьогодні Інга знову пропустила уроки. Так, сьогодні стався один інцидент, коли вчителька літератури вигнала одну ученицю з класу. Ні, вона Інгу дуже добре знає. Учні сказали, що це була зовсім чужа дівчинка. І представлялась вона Інгою. Так, діти різне понавигадують, помішались на тих флешмобах, але ж вчителька не могла в цьому приймати участі. Може, вам до Христини поїхати? Ну, ви не подумайте, я сама в це не дуже вірю, але Христина – це учениця Мольфара. Вона допомагає людям в таких ситуаціях. Ну, це коли логічно пояснити не можна. Давайте так. Нехай Інга завтра підійде до мене перед уроками, а я сама її в клас заведу.